Збірна Аргентини – переможець чемпіонату світу двадцять двадцять два. Збірна Аргентини цілком заслужено виграла фінал у Франції, а Лео Мессі закріпив статус найкращого футболіста в історії футболу. Ось такий от гучний анонс сьогодні, друзі. А матч вийшов ще гучніше. Будемо говорити про те, що відбувалось вчора у цьому матчі, і про те, що відбувалось навколо. А цього ви могли не побачити. Але спершу давайте пірнемо в емоції. Супер! Браво команди! Браво Аргентина! Мабуть, найкращий фінал, який я бачив в своєму житті. Вболівав за Францію, але аргентинці, напевно, більше заслужили. Вітаю! Найкращий фінал в історії. Від першої до останньої хвилини цей поєдинок був переповнений напругою та яскравими емоціями. Явна домінація Аргентини, повернення Франції, гол Мессі в доданий час, ще один камбек французів і серія пенальтів. Все це не давало спокійно спостерігати за матчем. А уявіть, що б в цей момент відчували гравці. Їхня радість не вичерпалась на полі, вона вилилась ще й в роздягальні. Це варто бачити. А як святкували в Аргентині, в Буенос-Айресі? На вулицях Буенос-Айреса люди плигали у фонтани, збирались у шалені натовпи і просто раділи і виплескували всі свої емоції. Аргентина втретє виграла світову першість. Цього разу геній Лео Мессі зіграв чи не ключову роль, але про це за хвильку. В Україні також яскраво реагували на е, фінал мундіалю. Яремчук, Шапаренко, Бондар, Конопля, Гіо, Сашо, хлопці з зе ес у, їм окремий респект. І ви знаєте, люд поділився на е, три табори. Перший табір постить фоточку з Мбаппе, підтримує його, каже, що нормально, Кіліан круто виступив, зробив все, що міг. Другий табір підтримує Аргентину, підтримує Мессі. І третій табір, до нього відношусь я, це табір, е, скажімо так, перевзувак. Я вболівав за Францію у фіналі, але після перемоги аргентинців мені чомусь так тепло стало від розуміння, що Лео взяв і пройшов цю гру. Ну серйозно. Схиляю голову. Як прихильник Роналду з дві тисячі четвертого визнаю, Мессі найкращий гравець в історії. Хвала найкращим. Лео Мессі офіційно пройшов футбол. Цей вид спорту можна закривати. Футбол можна закривати. Колоси, інгульці, закривайтесь. Немає сенсу ні за що змагатись. Ця гра пройдена цим от футболістом. І найкрутіше, друзі, що ми живемо в один час з ним. Неважливо, що він аргентинець, а ми українці. Ми живемо одним. Ми живемо футболом. А він ось тут, друзі. Ось тут. От. Там, де ми. Або там, де ти, друже. Друже, як завжди, Фавбет дають чотири з половиною тисячі гривень бонусом на перший депозит. Залітай за посиланням в закріпленому коменті під цим відео і пам'ятай, що футбол там, де ти. Неважливо, де ти, неважливо, хто ти, футбол там, де ти, друже. Посилання в закріпленому коменті. Що за фінал? Що за фінал? Аргентина до вісімдесятої хвилини просто дихнути не давала Франції. Тотальний контроль, виграні чи не всі єдиноборства. Франція до вісімдесятої хвилини матчу виглядала як збірна хлопчиків для биття. Вибачайте, але за тим було дуже складно і боляче спостерігати. Неспроможність нічого запропонувати якраз таки закінчилась на вісімдесятій. Пенальті, Мбаппе забиває, потім шикарний розіграш і Кіліан ставить під питання перемогу аргентинців. Ну справді відбувся камбек, і Франція могла забивати ще, могла забивати більше і по ходу гри вирішувати всі питання. Гра почала йти зовсім по іншому сценарію, але овертайм. Аргентина знову забиває. Сумбур в обороні Франції. І Лео, Лео оформлює дубль. Ну все, закінчуйте цей матч, закінчуйте, але ні. Черепашка ніндзя Кіліан Мбаппе відмовилася. Трик у фіналі чемпіонату світу, то взагалі законно? Серія пенальті. Ну але ж ми то знаємо, що в аргентинців на той рахунок завжди є козирьок. Мартінес. Далі вже не хочеться нічого коментувати. Бездарні удари від Комана, Чуамені і до побачення телебачення. Бо, як казав Деполь після серії пенальті, е, прочитайте. Прочитайте, я не хочу це озвучувати. Він все <clears throat> цілком правильно, здається, сказав. Аргентина – володар Кубку світу. Я в то досі не вірю. Не вірить, мабуть, досі і Лео, який п'ять турнірів поспіль йшов до цієї мети. І дійшов. В дві тисячі шостому році Мессі не зміг навіть відчути виліт від Німеччини у чвертьфіналі на полі. Усі сто двадцять хвилин провів він у запасі. В дві тисячі десятому знову Німеччина, знову чвертьфінал. Тепер Мессі був на полі, але команда отримала чотири голи без відповіді. дві тисячі чотирнадцятий Аргентина дісталася фіналу на території свого головного ворога Бразилії, але знову Німеччина. Екстра тайм, Гьоце, ще більше болю. дві тисячі вісімнадцятий нарешті не Німеччина, але трилер з сімома голами із Францією ще в одній восьмій фіналу склався не на користь Лео. Цікавий, до речі, факт, що аргентинці одразу після перемоги одягнули, ну, виходить, переможні футболки з відповідним шевроном і вже з е, трьома зірочками. Три мундіалі виграно. Ще один цікавий факт стосується Мартінеса, який вирішив трішки подратувати шейхів і в своєму стилі відсвяткував. Так-так, вже не вперше він таку історію провертає з трофеєм. Ну і звісно, я вам розповім, що ж то за простирадло на себе закинув Мессі. Перед тим, як Лео Мессі отримав Кубок світу, емір Катару Тамім Ібн Хамад Аль-Тані одягнув на Лео чорну накидку. Вона називається бишт. Традиційний мусульманський верхній одяг, накидка, що носиться на плечах. І тож, друзі, ще не вишенька навіть на торті. Аргентина виграла мундіаль. Мессі пройшов футбол. Всі радіють, шаленіють. Футбольне свято вирує усім світом. Крім Оркостану, ясна річ. Що ще може радувати?
Коментар Мессі після цього матчу.
Чемпіони світу. Мені це стільки разів снилося, я так цього хотів, що досі не можу в це повірити. Дуже дякую моїй родині, усім, хто мене підтримує, усім, хто вірив у нас. Ми ще раз продемонстрували, що аргентинці, коли ми боремося разом та об'єднані, здатні досягти того, що задумали. Цю перемогу заслужила команда, яка вище індивідуальностей. Це сила всіх, хто бореться за мрію, яка також була мрією всіх аргентинців. Ми це зробили. Вперед, Аргентина! Блін. Зовсім скоро побачимось.
Я не збираюся йти з національної збірної. Я хочу продовжити грати як чемпіон. Він лишається! Він лишається! Лео Мессі лишається в збірні. В клубному футболі то і так ясно, але знову ж таки, ну зараз можна сміливо йти, і ніхто слова не скаже. Гра пройдена, крапка. Вчора було щось фантастичне. Я не знаю, можливо, реально слід сприймати фразу «треба закривати футбол» серйозно? Ну, справді, що ще може перевершити вчорашній перформанс аргентинців і, зокрема, Лео Мессі? Напишіть про це в коменти, друзі. Як вам цей фінал? Чим далі футбол буде дивувати? Прямо зараз пишіть про то в коменти.
Можливо, фінал і класний, але все одно вайб від цього мундіалю здебільшого такий собі, в першу чергу через те, що творить ФІФА. Володимир Зеленський, до речі, нещодавно відреагував на те, що е, заборонила ФІФА промову президента перед фіналом. Кожен має шанс на перемогу, кожен може показати, що він найсильніший, але змагання на полі для гри, а не на полі битви. Найгірше, що може трапитися, це червона картка, але не червона кнопка. Коли людей об'єднує футбол, людей об'єднує мир. Саме тому для сьогоднішнього дня я підготував спеціальне звернення від України до всього світу, до всіх, хто цінує мир і життя. Хоч ФІФА і заблокувала це звернення для показу на стадіоні перед фінальною грою у Катарі, але світ все одно почув наш заклик. Наші футболісти поширили відео, Ярмоленко, вся збірна, Шевченко, Шовковський, Модрич, Срна, Гвардіола, Рац та багато інших гравців. Я дякую усім, держави-партнери підтримали, тисячі світових ЗМІ поширили.
Ставте свою вподобайку, якщо ви задоволені вчорашнім фіналом, і підписуйтесь на канал, аби не пропускати головні новини футболу. Чемпіонат світу закінчився, аргентинці виграли. Зараз будуть повертатись регулярні чемпіонати. Будемо їх дивитись, будемо ними насолоджуватись. Ось так от. Як же швидко цей мундіаль пройшов. Ох, як швидко. Вподобайка, якщо він з точки зору футболу вам сподобався. Все, що було навколо цього мундіалю, це повний треш, і ми про це розповідали. Власне, все, друзі, я все сказав. Дякую за перегляд, бережіть себе, гарного вам дня і па-па.